Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» передав сто електрообігрівачів людям, які приїхали на Прикарпаття із областей, де тривають бойові дії. Ці пристрої надали благодійники із Люксембурга у межах проєкту «Підготовка до зими переселенців соціально незахищених категорій», розповідає керівниця проєкту Людмила Солодка.
Проводиться видача електричних обігрівачів, які ми видаємо конкретно сьогодні для матерів з дітьми для двох років, тому що, на жаль, наші ресурси не є необмеженими, і ми допомага-, стараємося допомогти в першу чергу найвразливішим категоріям населення, які приїхали в Івано-Франківську область. У нас на Фейсбук-сторінці, Telegram-каналі завжди публікується інформація, яку допомогу ми маємо можливості надавати і які, власне, є вимоги для отримання цієї допомоги, і всі, хто, кому потрібна така допомога, мають можливість звернутися і отримати її.
Тетяна Ульяненко минулого року приїхала до Івано-Франківська з Донеччини разом з трьома дітьми. Каже, в орендованій квартирі сиро, тож обігрівач стане у нагоді.
У нас квартира досить сира, ну, багато плісняви. І е, опалення індивідуальне, тобто немає світла, немає опалення. І квартира просто, ну, і вихолоджується, і дуже сира, і цвіль там іде по стінах. Тому нам трішки потрібно, ну, підсушити, бо не справляються там невеличкі батареї, просто не справляються вони з, ну, з функцією зі своєю. Квартира орендована, тому ми нічого не можемо зробити, от так є, хазяїв тут немає, тому і обігрівач дуже потрібний, бо потрібно трішки просушити хоча б стіни.
Дарина Тобулкіна приїхала з Харківщини із двома дітьми півтора і шістнадцяти років. Також перевезла на Прикарпаття двох собак і кішку. Через наявність тварин зручне житло знайти важко, тому електрообігрівач у помешканні не завадить, каже жінка.
Дуже потрібно, так як у нас е, старенький будинок, і із-за собак ми не можемо нічого кращого знайти, і виходить опалення, е, ну так, сві- світло виключають, ну опалення холодно в домі. Домой дуже хочеться, ну поки от, от сьогодні читаю, сьогодні якраз у нас були обстріли. От тільки два часа назад е, якраз Харківська область.
Харків'янка Наталія Стебновська – мати двох дітей. Молодшу донечку народила в Івано-Франківську. Родині дуже потрібне стабільне тепло у помешканні, особливо у ці лютневі дні, розповідає Наталія.
Буває холодно, в нас кутова квартира, де ми тут знімаємо з дітками, то, то воно, то воно дуже, дуже така допомога. Ну, взагалі Карітас дуже допомагає. Продуктові набори, гігієну а, отримувала. Мала тут народилася, <laughs> то вона франківка. От, ну, Потихеньку, але хочеться додому.
Зі слів керівниці благодійного проєкту Людмили Солодкої, частину обігрівачів представники Карітасу передадуть переселенцям, які проживають у Рогатині та Богородчанах. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.